Здоровенькі були! Щиро рада новій зустрічі з вами у новому році. Бажаю всім щастя, здоров'я та усіляких гараздів. На часі низка чудових зимових свят, яких ми так чекали. Адже Різдво і Новий рік – це традиційно сімейні свята, до яких ми готуємося. А передувало йому 1,5 місяці посту, коли більшість з нас обмежували себе у м'ясних стравах, рибі та спиртних напоях. Натомість на Різдво усі харчові табу знімаються і можна вживати скоромну їжу. Але як правильно виходити з посту, як правильно вживати їжу, аби не зашкодити власному організму і не отримати харчове отруєння, розпитаємо у спеціалістів. За час посту Звісно, на святковому столі у кожній родині будуть різноманітні страви, крім традиційної куті. Але українці звикли випивати і закушувати. Як же тут не схибити з міцним спиртним? І яка доза алкоголю є безпечною для здоров'я? Про все це далі. Низка
Відносно алкоголю, алкоголь є міра.
Деякі натреновані відчайдухи не відчувають сп'яніння і після кількасот грамів випитого, натомість інших ладна підкосити маленька чарка. Але цьому, кажуть медики, теж є пояснення.
Доза алкоголю для кожної людини є своя. Це все залежить від чутливості організму до алкоголю.
Кажуть, що за правило слід мати пораду – не вживати алкоголь на голодний шлунок. Та скільки правил не вигадуй, алкоголь таки шкодить. Отож, вибирати доведеться вам. Синоптики попереджають, що саме на Різдво очікується значне погіршення погодних умов, зниження температури подекуди до 20 градусів морозу. У такі дні варто подбати про те, аби правильно одягатися, щоб не переохолодитися і не обморозити руки та ноги. Адже часто впливу морозу люди навіть не відчувають. Отож, які ознаки обмороження і які правила надання першої медичної допомоги у таких випадках? Говоримо далі.
Найчастіше від морозу потерпають відкриті ділянки тіла – ніс, щоки та вуха. Але отримати обмороження можна не лише у люті холоди. Якщо одяг занадто легкий, а взуття тісне та вологе, то і за незначного морозу можна отримати подібну прикрість. Найбільше схильні до обмороження люди, що мають варикозне розширення вен, захворювання серцево-судинної системи та підвищену пітливість ніг. Перевтома чи алкогольне сп'яніння теж можуть бути причиною тому. А от обморозити руки можна навіть у рукавичках, якщо вони вогкі.
Що хотілося б сказати по відмороженнях? Просьба є така, щоб люди вдівалися і обувалися, і взувалися по сезону. Якщо вдівається, то людина має мати, ну, як капустина, кількашарове вдівання, тобто майку, футболку, якусь кофточку, от, піджак, куртку. Тобто, щоб не ходити в одному пуховику, тому що через одну одежину вивітрюється більше, ніж через багатошарову, так сказати, одежу. Ну, а взуття має бути, якщо ви працюєте на відкритому просторі, то має бути на розмір більше, ніж ви носите влітку, і має бути хлопчатобумажні шкарпетки, напівшерстяні або шерстяні. Ну і взуття, відповідно, має не гумові чоботи, мають бути в мороз.
Лікарі розрізняють чотири ступені обмороження. Перший з них, коли шкіра синіє або стає мармуровою, виникає припухлість, біль та свербіж. Тоді слід зайти у тепле приміщення та розтерти шкіру сухою, вовняною чи бавовняною тканиною і зігріти у теплій воді, а згодом зробити легкий масаж. Якщо ж біль не минає, а пальці чи шкіра лишаються блідими і холодними, слід негайно їхати до лікарні, адже це вже ознаки глибокого обмороження.
Ті, хто відморозився, вони всі знають, що треба звертатися. Ну, на жаль, відмороження більше всього стосується таких соціально незахищених верств населення.
При обмороженні медики не радять розтирати уражені ділянки тіла снігом чи льодом, бо при цьому посилюється охолодження та можна поранити шкіру, а значить занести інфекцію. А от щоб захистити себе в мороз, вдягайтеся тепло, кутайте ніс та вуха, а обличчя змащуйте спеціальними захисними кремами і краще не випробовуйте власну морозостійкість. Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Веселих свят! До зустрічі!